Вітаю, Славу, вітаю вас, телеглядачі. На жаль, у Святошинському районі маємо чи не найбільші руйнування сьогодні. Тут не просто винесені вікна і не просто повибиваті шибки. Росія, прицільно ударивши ракетою, як зазначає міністр ем ве ес Ігор Клименко, потрапивши у п'ятий поверх, зруйнувала повністю весь під'їзд багатоповерхівки. Ви можете бачити за моєю спиною, зараз досі працюють рятувальники, продовжуються пошуково-рятувальні роботи. Щойно з хвилини на хвилину дістали чоловіка. Він був під завалами. Ми знали, протягом трьох годин спостерігали за тим, як його деблокували. Знали, що він живий, з ним рятувальники розмовляли, давали йому воду. І ось під будинком стояли його рідні, чекали, дуже хвилювалися. І, на щастя, рятувальники його дістали і зараз передали медикам. Його відвезуть в одну із столичних лікарень і будуть там надавати оперативну допомогу. Ми навіть чули, як він а, говорив. А, він, а, ми так розуміємо, там чекали дві жінки, вони не хотіли з нами розмовляти, але одна з них швидше за все його мама, тому що він кричав «мама, мама». І, на щастя, він в свідомості, і ми розуміємо, що зараз потребує допомоги медиків. Також тут дуже багато людей перебувають побіля обмежувальної лінії. Розуміємо, що близько не можна підходити, тому що перешкоджатимемо роботі рятувальників. Тут багато людей стоять, ті, які мали квартири саме в цьому першому під'їзді. Зокрема, ми спілкувалися з одним із чоловіком, який зараз із трепетом чекає на якісь відомості. Але от поки що роботи тривають, і також на місце оперативно прибув і мер Києва Віталій Кличко. Ми з ним поспілкувалися про те, наскільки масштабною сьогодні була атака, наскільки великі руйнування. Тож, будь ласка, почуйте пряму мову.
Чергова атака, комбінована атака, дрон, ракети. Чотири райони постраждали від цієї атаки: Святошинський, Голосіївський, Солом'янський і Шевченківський райони. Найбільше постраждали такі ж саме руйнування знаходяться і в Солом'янському районі. Зараз будемо виїжджати. Ми зараз з вами знаходимося в Святошинському районі, де вже під завалами, на жаль, достали тіла чотирьох, загальна кількість загиблих шість людей на цю секунду. Ми не виключаємо, що кількість загиблих, на жаль, може збільшуватись, враховуючи масштаб руйнувань. На цю секунду більше п'ятдесяти людей звернулися за медичною допомогою, тридцять людей госпіталізовано. Розгорнуті зараз штаби, надається допомога всім, кому потрібно.
І також зауважу, що зараз тут на місці у Святошинському районі працюють дуже багато рятувальників, також поліціянти організовують роботу для того, щоб і журналісти, і мешканці прилеглих будинків не заважали ДСНСникам. Ну і, звичайно, дуже багато медиків. Також розгортаються оперативні штаби допомоги для того, щоб і допомогти психологічно, і надати якісь, якусь воду або гарячий напій, і, звичайно, для того, щоб скоординувати людей, які документи треба подавати для відновлення. Хочу зауважити, що ДСНСники не припиняють працювати ось уже шосту годину, ні на секунду не зупиняли свої роботи. Тут працює важка техніка, також вони прибирають не лише завали, а й загалом різні дерева спилюють, які перешкоджають рухові, прибирають обгорілі автівки. Ну і більш детально про роботу рятувальників, про те, як вони зараз справляються із наслідками російського удару, нам розповів міністр ем ве ес Ігор Клименко.
Два гелікоптера зараз працює Державна служба з надзвичайних ситуацій, це пожежні гелікоптери. Ми вже не перший раз їх застосовуємо для того, щоб швидше загасити великі площі пожеж.
І ще наостанок скажу от статистику. Найважливіше те, що зараз вся увага прикута до кількості людей, які є зниклими безвісти. Ігор Клименко говорить, що це близько десяти осіб. Зараз рятувальники їх шукають, намагаються дізнатися якісь відомості. Ми всі журналісти, які тут перебуваємо, Перебуваємо, вболіваємо за те, щоб дві жінки, чоловіка, який мати і сестра чоловіка, який тут зараз стоїть, чекає, теж були знайдені живими. Дуже сподіваємося, що отримаємо якусь інформацію, тому що чоловіку вдалося врятуватися. Він був на четвертому поверсі у маленькій кімнаті, за його словами. А от мама і сестра були в великій, і вона зараз зруйнована. Ну от чекають, що буде, яка буде інформація, і ми сподіваємося, що все-таки рятувальникам вдасться їх також знайти. До речі, хочу зауважити, зауважити, що рятувальники постійно і поліціянти підходять до місцевих і розпитують якісь деталі про те, чи знають вони людей, скільки людей було ввечері, наприклад, щоб розуміти, скількох шукати. Ну і я хочу, щоб ви зараз почули пряму мову чоловіка, коли сталося це влучання, де він перебував, і я хочу, щоб ви побачили емоції людини, яка зараз переживає найбільший біль, який завдала йому зараз Росія.
А де ваша квартира була?
Четвертый этаж.
Першого під'їзду цього зруйнованого. А де ви були на момент того, як прилетіло, як вдалося врятуватися?
В маленькой комнате. Маленькая комната. Большую разворотила я. Меня спасло еще, что я в маленькой находился. Я сейчас надеюсь, что мою сестру и маму все-таки достанут там.
Ви ще про них не знаєте нічого.
Ничего. Я искал их, пытался помочь им, но я их не нашел.
І знаємо зараз, що загалом по Києву кількість потерпілих зросла до вісімдесяти двох осіб. На жаль, також шестеро людей загинули. Серед них маленький шестирічний хлопчик. Він тут був, жив у Святошинському районі, в цій багатоповерхівці. І знову ж таки нам доводиться ледве не щодня фіксувати російський терор на столицю і російські злочини. Тож у мене наразі така ситуація із Святошинського району. Я продовжую стежити за всім, що тут відбувається, за пошуково-рятувальними роботами. Ну а поки, Слава, передаю тобі слово.
Іруся, ріднесенька, дякую тобі дуже, дякую. Тільки е, біль і розпач у мене сьогодні на обличчі. Бачите, немає якось бажання посміхатися, немає якось бажання, я не знаю, веселитися, жартувати. Так, зараз я візьму себе в руки і трошки дам оптимізму.